Друзі, всім привіт! Я трохи прихворіла, але дуже багато вже накопичилось порожніх баночок, тому вирішила зняти відео. Зараз покажу, які продукти закінчились. Запрошую всіх до перегляду. Робіть, будь ласка, собі чашку кави або чаю і приєднуйтесь. Від компанії ORIFLAME у мене закінчився лосьйон для тіла із серії Botanicals. Тут об'єм 200 мл, красива упаковка, зручний дозатор, зручно користуватися, засіб дістається з упаковки з допомогою дозатора до останньої краплі. Легка текстура, така майже як водичка, швидко вбирається, не залишає липкості й жирності, добре живить і зволожує шкіру. Хороший доглядовий ефект цей засіб має. Хочеться його повторити, але трохи зупиняє цей трав'янистий аромат, він мені чомусь швидко набридає. Тут містяться в складі відновлюючі олії. Також тут у нас веганський продукт вказано, це на упаковці, виготовлено в Польщі. І я все ж таки думаю, що буду його повторювати через деякий час, коли трохи використаю ті засоби, які є в запасі. Ще від компанії ORIFLAME ми використали ось таке дуже ароматне і приємне мило із серії Love Nature з олією какао та м'ятою. 98% натуральних інгредієнтів. Тут в складі вказано, що 95% натуральних інгредієнтів. Мило від компанії ORIFLAME ми любимо і замовляємо різне на постійній основі. Також від компанії ORIFLAME закінчили мій улюблений шампунь із серії Love Nature з лимоном та м'ятою для жирного волосся. Він дійсно дуже добре промиває жирне волосся, воно довго, довго залишається свіжим, навіть не завжди потребується використання кондиціонера або маски. Об'єм 250 мл, бюджетна ціна. Навіщо платити більше, коли є такий якісний хороший продукт за бюджетну ціну? Можу рекомендувати і буду в подальшому його замовляти, поки є в каталозі на постійній основі. Моїй дитині цей шампунь також підійшов і сподобався, тому користуємось із задоволенням удвох. Це знайшла і використала зі своїх запасів мило від компанії ORIFLAME із лімітованої серії Milk and Honey. Напевно, колись воно було випущено під Новий рік. Дуже красиве мило, гелеве в формі пчелиної соти. Приємний класичний аромат, використала з задоволенням. Подобається саме класичний аромат цієї серії і ефект від використання цього мила. Воно підходить для сухої шкіри. Далі покажу, які закінчились засоби з сайту IHERB косметичні. В мене їх дві позиції. Це Banila Co пінка для очищення шкіри обличчя Clean It Zero. Пробна версія була в наборі з бальзамом для очищення шкіри обличчя, моїм улюбленим, котрим користуюсь на постійній основі. Тут об'єм 30 мл, дуже економний продукт, вистачило такої упаковки надовго, тому що для одного використання потрібно небагато засобу. Дуже добре піниться, добре очищує шкіру обличчя, не сушить. Продукт сподобався, можливо, колись повторю, але зараз дуже-дуже багато є засобів, котрі хочеться замовити, щоб спробувати, ті, які ще ніколи не купляла. Це таке жіноче в нас жіноча властивість, що хочеться постійно пробувати щось нове. А можливо, буде якась дуже сильно приваблива ціна, тоді подивимось. Хороший продукт, сподобався. Закінчився тонер для обличчя з зеленим чаєм від Isntree. Також замовляла на IHERB, об'єм 200 мл. Хороший продукт, сподобався, добре доглядає за шкірою, не викликає подразнень, висипань. Хотіла би повторити, але зараз занадто висока ціна, напевно, по такій ціні замовляти не буду. Хіба якщо буде якась хороша знижка. А так, продукт достойний, можу рекомендувати. Засіб для інтимної гігієни від Medicine Mamas. Він колись теж продавався на сайті IHERB, зараз, напевно, вже немає. Подивлюсь, якщо буде в продажу, то залишу посилання. Тут об'єм 118 мл, теж економний продукт для дівчаток десь приблизно з 12-13 років підліткового віку, які тільки починають за собою доглядати. Дуже лагідна, приємна кремова текстура, продукт сподобався. Ми використовували вдвох з дитиною, і якщо б він продавався і в подальшому, то повторювала б. Але все ж таки в мене улюблений від компанії ORIFLAME в помаранчевій упаковці, також з кремовою текстурою. Використала два пробника від компанії Vichy. По-перше, це ось такий серум Lift Active в об'ємі 5 мл.
Маленька упаковка пластикова, але вистачило надовго. Текстура як водичка, легенька. На одне нанесення було потрібно небагато засобу з вітаміном В3. Хотіла би повторити повнорозмірну версію, продукт сподобався по ефекту. І разом з ним я використала ось цей крем, який теж сподобався в об'ємі 15 мл. Ліфтактив Колаген Спеціаліст, крем нічний, баночка у пробника, як завжди, скляна. Віші дуже якісно робить свої навіть пробні продукти. Теж і текстура приємна була, і аромат, і ефект використання я бачила, ефект ліфтингу. Тому зараз я поки що користуюся засобами для обличчя від компанії Vichy і в подальшому планую їх замовляти. Компанія Vichy дуже-дуже радує останнім часом. А якщо ви теж любите аптечну косметику, то рекомендую спробувати. І останній косметичний продукт – це гель для вмивання від компанії Mola, наш український бренд для всіх типів шкіри. pH 5,5, об'єм був 100 мл, використала на роботі з протеїнами шовку. Дуже приємний аромат, приємна текстура, шкіру не сушив, добре очищував, тому я думаю, що такий продукт можна рекомендувати. Далі, друзі, покажу декілька добавок сайту IHERB, які закінчились, а все інше, напевно, буде в наступному відео. З дитиною ми використали 3 упаковки ось такої пренатальної DHA. Це мультивітаміни з DHA 300 від бренду Zahler. В кожній упаковці було по 10 гелевих капсул, приймали по 2 в день. Це така загальна підтримка всього організму, не компенсує ваші дефіцити, якщо вони є. Продукт сподобався. Думаю, що в подальшому будемо ще замовляти, але в запасі є декілька упаковок, бо ви бачили, що я їх багато замовляла, так як вони давали безкоштовну доставку. Закінчила баночку L-глютаміна у порошку від Doctor's Best. Продукт сподобався, він не має ніякого смаку. 300 грам у баночці, великий об'єм. В одній порції міститься, в одній мірній ложці 5 грам L-глютаміну, це достатньо для дозування. Приймала для відновлення та загоєння слизової оболонки шлунку та кишківника. Продукт робочий, він необхідний, також допомагає відновлювати наші м'язи, підтримує імунну систему.
І приймати я буду в подальшому L-глютамін, тому що все в нас починається з шлунково-кишкового тракту. Якщо там немає здоров'я, то ніякі інші вітаміни засвоюватись не будуть. Дану добавку можу рекомендувати. Закінчились два безкофеїнових чая від Traditional Medicines. Один чай з фенхелем. Я його використовувала, він для годуючих матерів, для покращення лактації, але мені він допомагає, коли є проблеми зі шлунком. Тут в кожній упаковці по 16 пакетиків. Другий чай також сподобався і смачний з червоним клевером. Червоний клевер, чи, напевно, конюшина на українській мові, це є такий жіночий фітоестроген для жіночого здоров'я гормонального. Всі ці чаї мені подобаються, тому що в них гарний склад, тільки трави і нічого зайвого. І також вони не містять в своєму складі кофеїну. Замовляти обов'язково буду в подальшому. Закінчився таурін у капсулах від Jarrow Formulas. Тут було 100 капсул, в одній капсулі 1000 мг. Таурін приймається для підтримки в нормальному стані зору, для зниження інсулінорезистентності для тих, в кого цукровий діабет. Це амінокислота, антиоксидант, і також таурін покращує відток жовчі. Наразі мені більше подобається у порошку. Буду замовляти на постійній основі, той, який зі знижкою є в наявності на сайті. Бренд Jarrow Formulas дуже якісний. І зараз, коли захворіла, закінчила ось таку баночку солодки DGL від Natural Factors. Це жувальні таблетки. В них не дуже приємний смак, але вони ефективні тоді, коли біль у горлі, кашель, і також солодку я використовую при дискомфорті у шлунку. Якщо є якийсь біль, дискомфорт, однієї таблетки достатньо для того, щоб його прибрати. Хороший продукт, вже в запасі є одна така баночка, і коли закінчиться, знов повторимо, тому що в нашій родині в аптечці ця добавка повинна бути постійно.
Батько закінчив вітамін Д від бренду Захлір. Тут було 120 гелевих капсул маленького розміру, білого кольору, 5000 умовних одиниць в кожній. По одній капсулі в день приймав. Цей вітамін Д нам подобається, і вітамін Д приймаємо кожен день по 5 або по 10 тисяч, коли хворіємо, разом з К2 в формі МК7 на постійній основі. І ще я закінчила ашваганду, це та добавка, без якої зараз не уявляю своє життя. В складі також тут є артішок, 90 капсул, хороший якісний продукт, ашваганди 1000 мг в двох капсулах, а артішока 100 мг. Я приймала по одній капсулі, тут вказано, що потрібно по дві. Вистачило на 90 днів. Допомагає боротися зі стресом та підтримує жіночий гормональний фон. Друзі, якщо це відео вам було корисно і якісь продукти вас зацікавили, то поставте, будь ласка, лайк. Посилання на все, що я замовляла на сайті IHERB, як завжди, залишу в описі під відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його теж вкажу в описі. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, укріплюйте свій імунітет, щоб не хворіли, тому що зараз у нас якісь незрозумілі віруси знов-таки з'явились. Мирного неба і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення!